Так чого наш скульптор так пізно виходить на роботу?
Так, за 40 приймається. І доповнити проект рішення додатком 7 наступного змісту пунктом 1 затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надати земельну ділянку по проспекту Миру поряд пунктами 7-8. Нема заперечень? Ставлю на голосування. Так, за 37 приймається. Ще є якісь доповнення, зміни? Нема. Ставлю на голосування. Так, за 40 приймається. Наступне питання. За 39 приймається. Наступне питання про затвердження громадянам проєктів.
Дахом, а ще має другий поверх бути. І от в понеділок до нас звернувся директор приватного підприємства з заявою: прошу надати інформацію про будівництво ПП «Верна» за адресою Рибалко 5/1 торгово-офісного центру. Чи не заважаємо проводити навчально-виховний процес, чи немає до будівництва претензій. На рахунок того, що чи є претензії, чи нема, в мене вони були, є і будуть. Тому що побудоване це приміщення, воно нам вже замурували нас живцем, світла в нас вже немає в приміщенні. А якщо буде другий поверх, то це взагалі буде подземелля. Тому я на це питання не відповідала.
Олена Анатоліївна, дивіться, ПТА і зняти це питання. Ми мали конфлікт з одним гаражом, там, мали конфлікт з другим гаражом, тепер маємо це. Ну, що мішало школі за 7 років оформити акт, включити землі?
Слухайте, ми зверталися в земельний акт земель.
От коли акт у вас, якого там числа?
Ну, я зараз не взяла, ну, у нас документи всі оформлені на землю. Але коли ми зверталися в земельний відділ, нам сказали, що ця ділянка нам не положена, тому що там йдуть комунікації, і ці комунікації обслуговують міські структури. А я...
Це в якому році?
Ну, це вже десь років 6 буде тому. І сказали, що навіть не звертайтеся по цьому питанню, тому що ніхто вам не дасть дозвіл, тому що йдуть тут проходять комунікації. І це питання знято.
Так, добре, що тоді ставлю за основу.
За основу ставлю.
Вы говорите, согласия не давали. На коллеге зачитывали письмо ваше согласие. Якобы вы дали согласие.
Слухайте, ми не дали.
Сергій Іванович, можна мені дві фрази?
Так, прошу.
Ну, я сам слышал.
Шановні депутати, ви розумієте, коли звертається забудовник, він приходив до мене з якимись папірцями. По-перше, ні етажності нема, абсолютно нічого, я нічого йому не під...
Я так зрозумів, що в них і проекту немає.
Але коли звертаються до Галини Анатоліївни і кажуть, чи не мішає тобі шум при будівництві, то вона може сказати, що він не мішає, бо в неї металопластикові вікна.
Раз в них нема кошторису.
Але взагалі будівля мішає. Тому я хочу, ну, наприклад, я не знаю, як комісія розглядала депутатська цю ситуацію, чому не запросили Галину Анатоліївну, хоча всі прекрасно розуміли, що звернення не тільки її особисто, а всіх батьків є. Розумієте? І сьогодні з такими зауваженнями і юридичного відділу, і Самишкін зауваження написав, ми сьогодні знову виносимо на сесію. Ну я не розумію, а там би той поворот. Ну я, звичайно, гуманітарна людина. Хіба там можливо при такій вузенькій вулиці і поряд зі школою там будувати цю ситуацію? Бо хтось в когось перекупив цю ситуацію. Мені кажеться, я не знаю. Сергій Іванович вже давав доручення. Ні, на превеликий жаль, ні одна комісія туди не вийшла, реально не розглянула цю ситуацію. І сьогодні давайте замуруємо тих дітей. А там стоїть обикновенна хата, невеличка ця школа. Ну давайте побудуємо, а діти як були там в темноті, то хай так і сидять.
Там основна наша була претензія, що минулий раз не було відсотка готовності. Ми передав матеріали в прокуратуру, в міліцію, щоб провести розслідування, хто ж дав довідку. Ну не було ж готовності. Зняли забор, тепер вже появилась готовність. Тепер що, судові тяжби? Прошу.
Ви розумієте, все більше і більше таких питань, які повинен вирішувати людина, яка очолює будівництво в виконкомі. Давайте поставимо, підберемо людину і все перекладати на комісію. Комісію можна запутати, як хочете. Можна красиво договорити, переговорити, але всі дозвільні документи видаються державною структурою, не депутати видають. Тому давайте ми скоріше поставимо на місце заступника міського голови, підберемо. І він повинен 90% день і в ніч працювати по цим технічним питанням.
Я ж не проти. Може, з депутатів хтось бажає. Нема бажаючих, Іван Васильович.
Да. Да. Повинен хтось далі продовжити. Хто дав дозвільні документи?
Просто якби школи, от така сама ситуація в нас по сьомій школі. Ми 8 років назад всім поставили завдання: оформіть землю, оформіть акти, щоб не було цих питань, розумієте?
Ну так хтось повинен контролювати це рішення. Зараз комп'ютера нажали кнопку, не оформили, розумієте? Сама біда в тому, що відсутній контроль за виконанням доручень і ваших, і сесії. Я півтора місяця чекав.
Добре. Ну що, ставлю на голосування за основу тоді, так?
То треба, да, пункт перший не по-новому.
Якщо ми відмовляємо, значить лишається по основу даний проект рішення. Да. Основу голосуємо.
Так, запрошую.
Я хотів спитатися директора школи, чи, ну і взагалі нас, колег, чи краще буде, що буде стройка, будуть суди і люди, ну, чи це для дітей буде безпечніше?
За 37.
Просто, може, якийсь треба знайти дійсно вихід, а не просто.
Що зробив перший поверх. Був на колегії, попросили його вже по-людськи, що заключи договір на пайову участь і поможи щось школі. Ну так же постав, сказав, і не прийшов. Ну що нам робити? Так, тоді, значить, за основу ми прийняли, ставлю на голосування пропозицію відмовити у поновленні договору.
Ілля, а можна зразу сказати, що ми в школі зробили?
Так немає його. Будемо говорити вже далі.
Реконструкцію школи промиє.
Ставлю на голосування пропозицію відмовити. За 35. Приймаю. Так. Може, дійдемо до якогось знаменника. А то так би прийшлось нам самим. За 37 приймаємо. Наступне питання про припинення права користування земельними ділянками, розірвання договору оренди землі за згодою сторін біля виконкому на вході, непогане місце. Так, ставлю на голосування пункт 1.3. І розглянемо на наступну сесію. Ми ж, ну як, чи як? Ну, виходить, розумієте, от люди в центрі поплатили по 10 тисяч штраф. Ну, а тут... Пані, голосуйте.
Шановні колеги, на ваш розгляд пропонується рішення про заборону відчуження майна територіальної громади міста Хмельницького. Розглянувши звернення Жителя міста Хмельницького Хабаря Михайла Йосиповича, який має письмові повноваження ще від 1247 жителів міста Хмельницького про заборону відчуження під яким будь виглядом нерухомого майна та земельних ділянок територіальної громади міста Хмельницького. Конституції України, стаття 220, 258, 358, 368, 369 Цивільного кодексу України, керуючись пунктами 30 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Хмельницька міська рада вирішила не проводити відчуження об'єктів нерухомості територіальної громади міста Хмельницького, речових та майнових прав на них у будь-який спосіб, дарування, купівля, продаж, передачу функцій замовника, передачу об'єкта в оренду чи користування на строк більше 3 років, видачу ордерів на заселення в квартири та гуртожитки та інші способи, та земельних ділянок до затвердження положення про порядок відчуження майна та земельних ділянок територіальної громади міста Хмельницького та використання з них коштів. Другий пункт. Створити комісію з інвентаризації об'єктів нерухомості територіальної громади міста Хмельницького з 10 осіб, до якої входитимуть 5 представників від Хмельницької міської ради та 5 представників від територіальної громади міста Хмельницького. Комісії з інвентаризації об'єктів нерухомості територіальної громади міста Хмельницького до 01.04.2015 року провести інвентаризацію нерухомого майна та земельних ділянок, яке належить територіальній громаді міста Хмельницького, та скласти відповідний акт інвентаризації, оприлюднити його на сайті міської ради та напрацювати положення про порядок відчуження майна та земельних ділянок територіальної громади міста Хмельницького. Відповідальність за виконання рішення покласти на першого заступника міського голови Вінніку. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань приватизації та використання майна територіальної громади міста.
Так, прошу, які є запитання? Нема? Так, ставлю, прошу.
Скажіть, будь ласка, у нас така інвентаризація проведена в місті Хмельницького по об'єкту комунальної власності?
Ну, це більше питання до начальника управління або до начальника
Такий перелік існує.
Є затверджений перелік.
Такий перелік існує. Порушення закону зафіксовані, якщо неправильно ним розпоряджається, чи об'єктом, чи землею, чи ордерами.
Згідно з законом все врегульовано, все врегульовано. Немає порушень закону. Але це ж люди, які хочуть просто, щоб ми в них питали дозвіл. Чи можна це робити? Розумієте? От і все.
А вони питали, ці люди, дозволу на заняття приміщення комунальної власності?
Не питали.
Так, що тоді? Ставлю на голосування за основу. Ставлю на голосування за основу.
Так, за 7. Рішення не приймається.
Дозвольте, я би хотів звернути увагу на те, що на сьогоднішній, я був ініціатором цього питання. Значить, на сьогоднішній день я би хотів, щоб ви відкрили, поки в когось є інтернет, саме закон про місцеве самоврядування, розділ 5, пункт 10. Звертаю вашу увагу, що без визначення статусу комунального майна, тобто майна громади міста Хмельницького, ніхто не може його продавати до тих пір, поки не буде визначено, згідно чинного законодавства, саме в законі про місцеве самоврядування написано чітко, поки не буде прийнято закон про комунальну власність. Я прошу відкрити, в кого є інтернет, щоб не бути цим. Крім того, звертаю вашу увагу, що багато депутатів, можливо, неправильно розуміють, що таке спільна сумісна власність. Значить, стаття 368, 369 Цивільного кодексу України, а оскільки закону про комунальне майно немає, існує інший порядок відчуження майна. Тобто цей порядок визначений Цивільним кодексом. Таким Цивільним кодексом, а саме 369 статтею, чітко визначено, що майно громади є спільна сумісна власність всіх жителів. І я прошу на сьогоднішній день заборонити до квітня місяця, тобто заборона діє до квітня місяця, поки ми референдумом в місті не приймемо порядок відчуження майна, а також використаних коштів, виручених за нього коштів. Чому? Тому що спільна сумісна власність передбачає, що кошти являються спільною сумісною власністю також. І я прошу звернути увагу на те, що громада міста Хмельницького нічого не просить, а виключно те, що написано в Конституції і законах України. Тому я би просив, щоб всі депутати, всі, хто сьогодні виступає проти заборони відчуження і напрацювання положення про порядок відчуження і використання коштів, фактично стають на шлях порушення Конституції і чинного законодавства України, тобто на усвідомлений шлях порушення законів. Крім того, я хотів би звернути увагу на те, а відкрийте, панове, якщо ви маєте можливість, статтю 68 Конституції України, вона стосується також і депутатів Хмельницької міської ради. Кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. Значить, права і свободи, а право саме право розпоряджатися приватною власністю, В тому числі і частинкою спільної сумісної власності є у кожного жителя міста Хмельницького. Довільне трактування законів привело до того, що з 2004 року, з моменту введення Цивільного кодексу, я допускаю, що, можливо, не всі зовсім зрозуміли чинного законодавства, але сьогодні це історичний процес, який ми стаємо на шлях Конституції і законів України. І іншого шляху немає. Тобто всі, хто сьогодні не буде приймати участь в голосуванні, хто буде утримались або проти, вони фактично стали на шлях порушення чинного законодавства. Тобто нам треба зрозуміти, нам потрібна держава Україна чи ні. Якщо нам держава Україна всім потрібна і всі в цьому підтримують мене, значить таким чином я вас прошу ще раз переголосувати і провести своїм голосом, внести в лепту свою в законність в межах міста Хмельницького, а також про те, щоб ми використовували закони України і Конституцію так, як вона не написана, а не так, як, панове депутати, нам хочеться її бачити написаною. Тому я би просив, щоб ви всі свідомо ще раз, я, якщо потрібні, я зараз завершу виступ, я відповім на всі ваші запитання. Я би хотів, щоб ви цілком усвідомлено підійшли до цього питання, ібо територіальна громада мирилася з цим роками. Але з сьогоднішнього дня, з цієї хвилини, вона не буде миритися з тим, що ви будете незаконно відчужувати майно, землі і так далі. Тобто ми стаємо з вами в конституційне русло, і іншого шляху законності в державі немає.
Добре.
Оприлюднено.
А?
Ви ще поки не прокурор.
Я не знаю.
А що ви збираєтесь коментувати Конституцію чи що?
Так, добре, дякую.
Вони так проголосували.
Я прошу ще раз.
Уважаемые шановні депутаты, вас предупредили, что будете нести за это личную ответственность. Персонально каждый.
Значить, не пішли. Давайте ще раз поставимо на голосування, пане голова.
І скільки ви будете брехати про Кам'янецьку? Ми написали кругом листи, що 3 місяці назад все давно і не було.
Значить, давайте ще раз вернемося до питання застосування чинного законодавства.
Але ви, пане прокурор, і ми запитаємо вас також, у всіх запитаємо, до якого часу, чи хто там прокурор, чи ви, то на якому основанні ви говорите, що це не так?
Депутатів, ще раз поставимо на голосування. Давайте ще раз.
Депутати, я ж не вношу.
Ви не маєте інформації або не хочете її доносити до людей, а?
Станете депутатом, будете ну.
Посмотрите, как он вам улыбается, видите?
Ці єхидні улибочки у вас закінчаться.
Це чемна людина, бачите, вона улыбается.
Вибачте, закінчаться.
Я би хотів, щоб ви...
Он не посылает вас на три буквы, он вам чемно улыбается, бачите?
Я би хотів, щоб...
Зубами.
За 9. Дякую.
Значить, шановні депутати, да, я завершую.
Значить, по зверненню.
Розпуску Хмельницької міської ради є систематичне порушення чинного законодавства і Конституції України. Таким чином, сьогодні порушивши всі закони України і Конституцію України, значить, сьогоднішнього дня територіальна громада міста Хмельницького просить вас скласти, я вас не перебував, значить, просить вас скласти свої повноваження і ганебно покинути цей зал. Будьте здорові.
Так, по
До свидания.
На сьогодні ви, маючи повноваження, ви начальник міліції чи заступник, і ви мали депутати ганебно порушили чинне законодавство, порушили Конституцію. Маєте